В Україні подешевшало автомобільне пальне. На найбільш популярних АЗС ціна на бензин впала приблизно на 10 копійок. Так, А-95 продають в середньому за 10 гривень 73 копійки, А-92 за 10 гривень 40 копійок, а середня вартість дизельного пального опустилась нижче за 10 гривень на літр. Нагадаємо, наприкінці грудня антимонопольний комітет висунув вимогу до трейдерів знизити ціни на пальне до економічно обґрунтованих. Однак експерти вважають, що справа не стільки в погрозах АМКУ, скільки в ситуації на ринку. Знизити вартість бензину дозволяють низькі закупівельні ціни. На це впливає зниження попиту, яке щороку спостерігається під час зимових свят. Тож мережі АЗС опускають ціни, аби привабити більше клієнтів.
Есть возможности для снижения, но это никак не связано там с позицией антимонопольного комитета, а я думаю, что это даже какая-то экономическая и маркетинговая целесообразность для этого существует в виде очень низкого потребления в зимние месяцы и оживления продаж.
Протягом січня бензин може здешевшати ще більше – копійок на 20. Однак в антимонопольному комітеті вважають, що цього мало і готують для учасників ринку нові роз'яснення. Тих, хто не дослухається, обіцяють карати. Юлія Шост, Володимир Февчук. Новини UBR.